Українське питання сьогодні обговорюватимуть на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Мова йтиме про гуманітарну кризу на сході країни. Які рішення може ухвалити ПАРЄ, дізнавалася Євгенія Руденко.
Сьогоднішній день в ПАРЄ майже повністю присвячений подіям в Україні. Вже на перше половину дня заплановано обговорення гуманітарної кризи в Україні, ситуації з біженцями. На виступи зголосилися десятки депутатів. Незважаючи на те, що повноваження російської делегації досі розглядаються, російські депутати будуть присутні на обговоренні. Відповідно тому обговорення планується доволі бурхливе. Крім того, на другу половину дня заплановано екстрене засідання Комітету міністрів Ради Європи, яке буде присвячено виключно подіям в Україні. Це постійні дипломатичні представники всіх країн-членів Ради Європи, і це орган з повноваженнями ухвалювати рішення. Відповідно, від нього можна очікувати чогось конкретного. Планується також, що питання, які обговорюватимуться на засіданні, це новий виток насильства на сході України, а також невиконання мінських домовленостей і, звичайно ж, лишається відкритим питання Надії Савченко. У понеділок у ПАРЄ Надію Савченко затвердили членом української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Відповідно, вона має дипломатичний імунітет. Крім того, весь понеділок по всьому світу відбувалися акції на підтримку Надії Савченко. Євгенія Руденко зі Страсбурга, ТСН 1+1.